Поруч із тонким гумором і безтурботністю історичні травми та життєві проблеми. У Франківському драмтеатрі покажуть прем'єру постановки «Кайдашеве сім'я». Це переосмислене та навіть іронічне прочитання класичної повісті Івана Нечуя-Левицького. Як і в оригінальному творі, глядачі опиняться у вирі сімейних інтриг сільської родини Кайдашів. Сучасне звучання цієї повісті, каже режисер-постановник Ростислав Держипільський, це про відродження втраченого український рід та шлях від розбрату до порозуміння і розквіту.
Ну, страшно, вірніше, було повторити шаблони, яких вже було поставлено дуже багато, що просто українці сваряться між собою, б'ються, і ми такі погані, і не можемо ніяк дійти згоди. Тим паче, коли почалася війна з чотирнадцятого року, взагалі ми розуміємо всі, що нам треба навпаки робити все для того, щоб нація гуртувалася, а не шукати, де ми погані, де ми злі, бо це все працює тільки на, не на перемогу, а для, на ворога. Тому якось це так відкладалося. Але потім е, знову виникла в мене ця ідея, вона постійно якось виникала в мене, ну все-таки поставити Кайдашеву сім'ю. Ми шукали і спробуємо подати для вас трошечки інше бачення е, Кайдашевої сім'ї чи Кайдашевого сім'я, і як зовсім інше.
Художній концепт постановки включає позачасове існування героїв, носіїв української самобутності, величі та нездоланності душі. Голова роду Кайдашів, якого у виставі грає Олексій Гнатковський, символ українського коду, який не піддався духовному закріпаченню і протистояв деградації. А роль його дружини виконує Ірма Вітовська. У виставі, каже акторка, підійматимуть болючі питання сьогодення та стосунків у сім'ї.
Ми всі є носіями оцих страхів наших минулих поколінь, які пройшли у ці колоніальні періоди. І, власне, тут Кайдашева сім'я як абсолютно супер-тригер родини, яка на Нечуй Левицькій на родині показує оці порвані зв'язки, коли вони сваряться, коли вони ліпляться одне одного, потім знову сваряться, коли вони родини руйнуються. Це постійне бажання власної, власного становлення за рахунок когось. Це якісь ці плітки, це якісь наші збочення, коли ми можемо ходити до церкви, але це нам не заважає обсуджувати один одного.
Спеціально для вистави художник-реставратор Валерій Твердохліб відтворив втрачену ікону «Мадонна з грушкою». Дотепер збереглося тільки архівне чорно-біле фото оригіналу. Твір був написаний народним майстром на дерев'яному щиті в рамі. І завдяки цьому зображенню вдалося відтворити витвір сакрального мистецтва.
Тут Христос, Христос Логос. Оця земна і божественна природа Христа. Бачите, тут Христос у вигляді дитини тримає грушку. Для нас це, ну, для нас це виклик, насправді, ця ікона і ця вистава, тому що, розумієте, ми в сучасному контексті, ми, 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 от, ми, заход... ми відкриваємо нові, нові портали, нову частину історії. Для нас взагалі відкриття всіх наших історій, нове усвідомлення.
До музичного оформлення постановки долучилися музикант гурту старовинної музики Хорея Козацька та їхній лідер Тарас Компаніченко.
Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.
Прем'єра постановки відбудеться одинадцятого лютого на головній сцені театру. Люся Грибик, Віталій Мегалаті, телеканал чотириста два.